Так. Привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про свій досвід у йозі. Як одна трагічна така ситуація стала початком нового розділу мого життя. Так от, я досі пам'ятаю, як в восьмому чи дев'ятому класі я травмувала праве коліно, і тоді я не могла ні нормально згинати коліно, ні ходити, шкандибала дуже. Травма залишила, звісно, відчутний слід у моєму житті. Мені здається, що у багатьох людей були такі ситуації, коли були обмежені в звичайних рухах, ходьбі. Тому мені здається, що ви мене розумієте, про що я. І так от, я вирішила шукати якісь рішення, не просто мазати мазю, яку мені прописали, і лежати, думати, та що не вийде, та нащо пробувати навіть. То я просто взяла і дала рішення, як позбутися болю та повернутися до, до нормального руху коліном. І тут у моєму житті несподівано з'явилася yoga. Напевно, ви здивуєтеся, але моє перше заняття було більш експериментом, ніж серйозною практикою. І суть саме в цьому, саме експеримент. Ми спочатку експериментуємо з нашим тілом, я з кожним рухом пізнавала своє тіло більше і більше, і через те, що я не могла згинати коліна, мені приходилося підкладати під себе величезну подушку, щоб зменшити навантаження на, на коліна, і займатися кожного дня по десять-двадцять хвилин. З кінцем цього експерименту я позбулася болю, і, і мої коліна стали більш піддатливими. І тепер yoga моя щоденна практика майже протягом чотирьох років, і я відчуваю, як відкриваю для себе нові можливості свого тіла. Дехто може подумати, що yoga – це не для них, або що їм потрібно бути в гарній фізичній формі, щоб займатися. Але моя історія показує, що yoga – це про пізнання себе, про з'єднання з власними почуттями та емоціями. Я на початку ледь-ледь стояла у собаці мордою вниз, а зараз для мене ця поза для відпочинку. Yoga відкриває нові горизонти та допомагає зрозуміти себе. Якщо ви вважаєте, що yoga дуже складна, то я почала займатися з травмою в коліні і просто адаптовувала асани, кожні, кожну асану під себе. Під кожен рух тіло підлаштовується, але це якщо кожного дня тренувати його. Yoga відкриває нові горизонти та допомагає зрозуміти себе.
Тому, якщо є дійсно бажання, можна почати з легких вправ, навіть по п'ять хвилин, по десять хвилин в день, але кожного дня. І це допоможе вам досягти того результату, якого ви очікуєте. Чи то вилікувати якусь травму, чи просто підтримувати себе у формі, чи просто заспокоїтися. Головне, що у вас є якась мета, і неважливо, чи вони будуть правильні, чи відстроєні прям, прям точно. Ви підлаштовуєтесь просто під своє тіло. Ми часто вважаємо, що yoga – це тільки набори асан, але насправді це набагато більше. Yoga для мене – це коли під час практики заплющуєш очі і концентруєшся на, на, на своїх думках та відчуттях після асан. Дивишся внутрішнім поглядом на всі м'язи, органи, і твоє тіло стає єдиним цілим. Ось що для мене yoga. <clears throat> Пташки. Отже, якщо ви не пробували займатися йогою, я вас закликаю спробувати. Це не просто виконання рухів, а шлях до внутрішньої гармонії. Перейдіть на моє відео з йоги, ви можете його знайти як yoga ранкова практика, та дозвольте собі відчути зв'язок, магічний зв'язок із собою. Ви будете здивовані, наскільки краще ви почнете себе почувати. Намасте!